Короткий огляд батарейки L G CHEM три S чотири P. Це дванадцятивольтова батарейка, яка вам може замінити свинцево-кислотний акумулятор вдома. Дану батарейку ви можете приєднати до звичайного дванадцятивольтового інвертора і зробити в хаті двісті двадцять електрику без проблем. Ємність даної батарейки два шістдесят п'ять кіловат. Це вам буде вистачить на довгий час експлуатації в хаті. Тут є дванадцять елементів літій-іонних по схемі три S чотири P. Батарейка не має балансира, тому що рекомендовано використовувати її тільки з Б М С-платою. Мінімальна напруга батарейки дев'ять вісімдесят два, максимальна напруга дванадцять і шість. Дана батарейка має величезну ємність, що дозволяє використовувати замість кислотних акумуляторів. І ще є великий плюс – це кількість перезарядок. Завод гарантує чотири тисячі перезарядок на даній батарейці. Тож вдома її можна використовувати безліч раз і отримувати світло від неї за допомогою інвертора-перетворювача з дванадцять двісті двадцять вольт.
I'm drunk off the side, pushing my chin out like crimson. I might throw everything by the wayside.